Сьогодні ми розглядаємо з вами питання історії створення штучного інтелекту. Для чого ми це робимо? Для того, щоб нам краще зрозуміти, з чим ми зараз маємо справу і яким чином вона буде розвиватися в подальшому в нашому житті і в подальшому нашому розвитку. Штучний інтелект достатньо на сьогоднішній день нова технологія, і одночасно вона не нова, тому що дехто вважає історію, початок історії створення штучного інтелекту називає двохтисячні роки, появу і поширення, активне поширення мобільних комп'ютерних технологій. Дехто вважає, що це відбулося п'ятдесяті роки минулого століття, але насправді історія створення штучного інтелекту уходить своїми коренями далеке-далеке минуле. Люди завжди мріяли, мріяли про те, що вони зможуть створити а, такий витвір, який буде а, ну, подібний нам самим людям, що він буде робити якусь роботу за нас, вибирати щось за нас. І зрозуміло, що він буде думати і поводити себе так само, як і ми. Тобто нам завжди було а, сумно на цій планеті, поодиноко, і ми хотіли, щоб тут було набагато більше наших товаришів і однодумців. І тому вони намагалися створити щось таке, щоб було осмислене, щоб могло відповідати нам осмислене, а не просто було чимось неживим або, ну, нерухомим. Перші відомості про штучний інтелект, вони є ще, тягнуться ще за сім тисяч років тому в Древній Єгипет. В древніх храмах єгипетських жерці робили спеціальні пристрої в статуях богів таким чином, щоб світло в певний момент часу, коли саме відбувається молебен, коли люди збираються в цьому храмі, щоб сонце вдруг падало на обличчя жерців і щоб змінювалося їх обличчя, тобто відбувалася якась реакція на їх обличчя. Ну, тобто, може, це було на час принесення жертви, і щоб обличчя вдруг засяяло, очі вдруг загоріли, засяяли у якоїсь статуї.
А деякі робили спеціальні проходи, висвердлювали в голові статуї, і в спеціальний момент появлялися сльози на очах статуї. Відкривалися самі по собі двері. Причому це все відбувалось так, що люди всі отут, нікого немає, хто би міг там зі сторони це щось зробити. А статуя вдруг або засвітилася, або заплакала. Звуки всякі відбувались. Ну, тобто, от такі примітивні дії, які показували якби ожившу статую, вони були ще за сім тисяч років тому, коли люди ще нічого не знали про комп'ютери, і про мобільні комп'ютерні технології, і про робототехніку. Коли почали створювати, ну, люди завжди мріяли, щоб хтось за них працював. Вірніше, всі роботи, всі інтелекти, всі якісь нововведення, вони всі не виникали на рівному місці, вони всі виникали за потребою. А найбільшою потребою того часу було дві потреби. Перша – це згуртованість, це от те, що робили жерці в храмах, вони згуртовували спільноту для того, щоб разом досягати чогось. Або захист. І от в Древньому Китаї робили теракотових воїнів, дуже схожих на живих воїнів, які стояли, їх ставили десь біля своїх укріплених районів, і таким чином вони якби відлякували тих, хто хотів посягнути на свободу, на незалежність їхнього району, ну, їхньої місцевості, їхньої спільноти. Це теж було деяким чином намагання використати людську подобу і зробити так, щоб, ну, от, люди інші могли подумати, що вони мають справу з інтелектом. На сьогоднішній день ми використовуємо ті самі технології у себе на городі, коли ми посіємо якусь смакоту в своєму огороді і не хочемо, щоб птахи склювали всі наші насіння. Ми ставимо опудало, яке теж імітує якусь людину, тобто вони імітує якийсь інтелект, якусь осмислену істоту, яка, яка відлякує, ну, птахів, горобців, для того, щоб вони там не сильно панували на нашому городі.
Коли люди почали оволодівати різними технологіями, вони почали робити інші роботи, причому це були не просто роботи, а вони намагалися відтворити там інтелектуальну розумову діяльність. При дворі Карла, короля Іспанії, були створені багаточисельні механічні роботи військових і робот-кардинал, робот-священник, монах, який зустрічав тих, хто приходив у палац на прийом або для спілкування, для якихось там своїх процедур. Тобто от такі роботи, вони існували вже в середньовіччі. Тоді панувала технологія часових механізмів, вони працювали на часовому механізмі, ну, тобто як лялька. Але люди не просто хотіли, щоб роботи рухались, а щоб вони рухались якось осмислено. І от тим роботам на часових механізмах їм вкладалась програма, яка відтворювала звуки, відтворювала голос який, і, ну, подібність до голоса. І саме ці роботи, вони вже імітували людський інтелект. Зрозуміло, що до п'ятдесятих років, до появи комп'ютерних технологій, інтелект був лише імітацією. Так, в пізньому середньовіччі, десь тисяча сімсотий рік, я точно не пам'ятаю, но во Франції, в Парижі була створена машина, яка вигравала усіх в шахи. Дуже розумна машина, ну, інтелект. Але коли все ж таки, ну, її багато хто програвав, вона грала дуже класно, а вона була невеличка, тому ніхто не сподівався, що там хтось заховався. Насправді там ховався карлик, який дуже добре грав в шахи, і саме він обігрував тих, хто приходив у палаци для того, щоб поспілкуватися з королем і пограти в якісь там ігри. До п'ятдесятих років у нас не було механізму, який би міг більш-менш реалістично відтворювати людський інтелект. Але з появою комп'ютерів все це змінилось. І п'ятдесяті роки, в сорок дев'ятому, ну, насправді в сорок сьомому році був побудований перший електронний комп'ютер, хоча ті комп'ютери ще не, не були схожі на те, що ми зараз маємо. Вони не могли розмовляти, вони не могли показувати такі зображення, які ми зараз з вами віртуальну реальність там відтворювати. Але Там все ж таки вже можна було казати про те, що комп'ютери не просто відповідають на ваші запитання, а що вони розумно відповідають на ваші запитання. Так, у п'ятдесятому році Альберт Тьюрінг, якого ви бачите тут на його фото, він написав статтю, в якій уже піднімав питання інтелекта комп'ютера, розумного комп'ютера. І тоді вже появляються багаточисельні твори про бунти роботів, про те, як роботи захоплюють землю, вбивають людей. І він запропонував тест Тьюрінга, як розпізнати, чи володіє комп'ютер інтелектом, чи він цим інтелектом не володіє. Тест був дуже простий. Якщо людина поговорить з комп'ютером і не зрозуміє, що вона говорить з комп'ютером, то це означає, що комп'ютер має інтелект. Такий тест, скажімо собі, не дуже е, такий строгий, але все ж таки це був тест. В цей же ж час Джозеф Вейценбаум, от тут його фото, він відомий психіатр того часу, викладав в медичному університеті, і він дуже любив комп'ютери і комп'ютерні програми. Він сам був фанатом комп'ютерних технологій, і він пише першу програму, яка називалася «Ліза». Ліза – це програма, за допомогою якої можна було поговорити з комп'ютером. Схожа на чат джі пі ті, який зараз у нас активно поширюється, яким дуже багато хто вже користується. І слідом за Елізою, ну Еліза була світська така болтушка. Ви маєте зрозуміти, що вона, як і чат джі пі ті, вона писала, вона не казала нічого, вона видруковувала на принтері, ви їй пишете запитання, а вона вам на принтері видруковує відповіді. Але слідом за Елізою він написав ще цікавішу програму, яка називалась Пері. Пері – це модель параноїка, він, нагадую, він психіатр. І він її зробив не просто так, а студенти медичного вузу, вони могли навчатися, як їм розмовляти з параноїками, тому що окремі питання не можна їм задавати. І як тільки ви попадаєте на це питання, у людини там вибух емоцій, і вона виходить із стійкого психічного стану. А, от саме з програмою Пері і сталася та ситуація. В п'ятдесятому році Тьюрінг придумав свій тест, а вже в кінці п'ятдесятого року, на початку п'ятдесят першого року, Вейценбаум зробив такий батл. Він запросив психіатрів, студентів психіатрії, під'єднав всіх до комп'ютерів, тобто вони не сиділи в одній кімнаті, і до одного комп'ютера, не попередивши нікого, він під'єднав Пері. І він просив, щоб психіатри узнали, чи розмовляють вони зі студентом, там були і хворі люди, чи розмовляють вони з хворими людьми. От психіатри там сказали, тут той, той хворий, той, той, той студент, і от Пері – це хворий параноїк. Тобто Пері обдурив лікарів-психіатрів. Він побив тест Тьюрінга. Можна було вважати, і на той час вважали, що Пері володіє штучним інтелектом. А, ну, і коли тільки комп'ютери почали використовуватися для мультимедіа, коли там появився звук, відео і можливість, зменшився процесор і можливість цих технологій зробити вже осмислених роботів, то, звичайно, пішли вже осмислені роботи. І ось тоді дуже широко почалося дискутуватись питання а, штучного інтелекту. Тобто ми вважаємо, що на сьогоднішній день штучний інтелект створено. Ну і дивіться, для того, щоб якась технологія запрацювала, треба, щоб була потреба, а потреба така у нас є, бо розвиток технологій настільки бурхливий, що природного інтелекту у людей не вистачає за те, щоб все осягнути. А щоб було бажання, бажання теж у нас є, у нас є достатньо програмістів, які фанати своєї справи і хочуть створювати штучний інтелект. Ну і технологічна можливість з появою мобільних комп'ютерних технологій, мікрочіпів, мікрокомп'ютерів, мікропроцесорів, такі технології дозволяють нам створити штучний інтелект. А про те, що ж таке насправді, з чим ми маємо справу, коли ми кажемо штучний інтелект, ми поговоримо у наступному відео.